В Крыму еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых. Пока русизм существует, он никогда не откажется от своих амбиций.
Ці слова, які Джохар Дудаєв вимовив у 1995 році, стали справжнім пророкуванням. Він передбачив, що Росія не зупиниться на одній лише Чечні, і добре розумів, про що говорить, бо знав Україну зсередини.
Його пов'язує з Україною навчання, певний період роботи. І він є, знаєте, для багатьох і військових, в тому числі в Україні, прикладом лідерства в складний військовий час і прикладом самопожертви.
Чеченський народ свого часу на собі відчув спроби росіян стерти їхню ідентичність. Саме тому сьогодні їхня підтримка України – це голос тих, хто знає справжню ціну свободи.
Есть марионеточные оккупационные структуры и есть чеченский народ, который пережил эту трагедию и на себе испытал и очень хорошо знает, что испытывает сегодня украинский народ. Я вас от имени всего чеченского народа хочу заверить вас, что мы вас поддерживаем и будем поддерживать до конца. Ибо наше будущее и наша свобода и независимость напрямую зависит от исхода войны здесь, в Украине.
Тож з нагоди відкриття меморіальної дошки Джохару Дудаєву за збереження історичної пам'яті та підтримку чеченсько-українського єднання в боротьбі за свободу уряд Чеченської Республіки Ічкерія відзначив подякою міського голову Кременчука Віталія Малецького.
Сподіваємося, що ця подія стане втіленням дружби між нашими воїнами і зробить відчутний внесок у перемогу над російськими окупантами. Прем'єр-міністр Закаєв Ахмед Халілович.
Дякую.
Меморіальна дошка віднині встановлена на провулку Джохара Дудаєва. Вона нагадує про борця за свободу, якого у 1996 році було знищено ворогом.
У віці 8 днів Джохар Дудаєв був депортований з рідної землі, тому що на той час радянська влада, Сталін хотіли стерти народи. Такі самі депортації в 44-му році були в Криму, такі самі депортації були і на Україні. І для того, щоб історія в своєму негативному прояві не повторилася для Європи, для інших країн, ми, українці, чеченці, маємо зараз стояти разом. І ще раз вам щиро дякую, що ваше плече ми відчуваємо, що вашу підтримку і ваш захист відчувають українські міста і села.
Після урочистого відкриття меморіальної дошки прем'єр-міністр Чеченської Республіки Ічкерія Ахмед Закаєв наголосив на важливості єдності у боротьбі, підкреслюючи, що тільки спільними зусиллями пліч-опліч можна протистояти російській агресії та захистити свободу народів.
Когда Джохар говорил, и вот эти слова отражены в этом мемориальной доске, что Когда зайдет солнце свободы в Украине, что Россия исчезнет как империя. И мы должны сделать, чтобы Россия по окончанию этой войны перестала существовать как империя. Сегодня здесь решается судьба всего человечества. И я выражаю еще раз глубокую благодарность украинскому народу. И выражаю благодарность сегодня руководству Кременчугского города, города Кременчука, которые сегодня организовали это мероприятие. Слава Украине, свободу Кавказу и свободу Чеченской Республики. Иншаллах, мы добьемся нашей общей свободы. Я верю в это. Аллаху Акбар.
У цей складний час спільна боротьба за свободу, незалежність та гідність стає ще міцнішою, адже об'єднує тих, хто не зломлений і готовий стояти разом проти агресора.
Когда наша республика будет свободна, а свободна она будет, когда Украина переможет, и мы также в свободной Чеченской Республике Ичкерии будем устанавливать и учреждать всех украинских героев, которые погибали за свободу Украины.
Дякуємо чеченському народові за підтримку України та віру в те, що світло обов'язково переможе темряву. Катерина Грунєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.